Всі ми знаємо, що ввічливість та толерантність – це одні з найважливіших аспектів справжньої дружби та хороших стосунків. Але чи справді ми знаємо, що ховається за цими поняттями? З ввічливістю ніби все зрозуміло. Як говорить Вікіпедія, ввічливість – це дотримування правил етикету, уважності та люб'язності до оточуючих людей, вміння шанобливо і тактовно спілкуватися з людьми, готовність знайти компроміс і вислухати протилежні точки зору. Іншими словами, ввічливість – це якраз і є сукупність того всього, чого нас навчали в дитинстві. А от що стосовно толерантності? Тут все не так просто. Слово «толерантність» походить з 15 століття від латинського слова «толерантія».
Tolerantia.
Толерантність – це здатність зустрічатися та терпіти щось, що є відмінним або суперечливим, не висловлюючи негативних думок. Наприклад, є двоє друзів – Андрій і Петро. Андрій – християнин, а Петро – мусульманин. Петро змушений молитися 5 разів на день, і через це Андрію буває складно проводити з ним час, адже він змушений підлаштовуватися під розклад молитов Петра. Не дивлячись на це, Андрій цінує їхню дружбу і розуміє, що молитви – це важлива частина життя його товариша. Отже, толерантність – це перестати думати, що інша людина така ж, як ви. Це повага до унікальності людини, вміння приймати її такою, якою вона є. І тут є два важливих нюанси, а саме такі поняття, як політкоректність та так звана неадекватна толерантність. Якщо коротко, то ці два поняття передбачають висловлення ввічливого ставлення до суперечливих явищ у суспільстві, щоб уникнути конфліктних ситуацій. Тобто, це коли бандита бояться назвати бандитом через його колір шкіри, чи бояться заперечити тому, хто чинить неправильно. Зло потрібно називати злом. І ви не поводитеся толерантно, коли підтримуєте наркомана, бандита чи вашого друга, який вирішив забити на своє навчання. А тепер давайте послухаємо, що думають про толерантність та ввічливість учні нашого ліцею.
Ввічливість – це коли ми дотримуємося правила етикету і також говоримо ввічливі слова.
На мою думку, толерантність – це повага, сприйняття та розуміння, різноманітність культур нашого світу, а також форм самовираження людини.
Ввічливість – одне з основних правил етикету. Під цим словом зазвичай розуміють шанобливе та любляче ставлення до друзів та оточуючих людей. Ввічливих людей дуже поважають та люблять.
Ввічливість – це риса характеру, яка характеризує людину з хорошими манерами, освіченістю, вихованістю та гарними вчинками. Зазвичай вона виражається у вмінні шанобливо та тактовно спілкуватися з людьми, готовністю вислуховувати чужі думки та поважати їх.
Давай.
Толерантність – це здатність без агресії сприймати чужу думку, чужу поведінку, яка не сходиться з твоєю. Це дійсно важлива риса, яка зараз є дуже актуальною в наш час.
Під словом "ввічливість" на думку мені зразу спадає Україна, тому що всі люди тут знають, що таке етикет, є уважними і люб'язними. Діти й дорослі вміють шанувати один одного, шукати компроміси, а це все є ознаками ввічливості.
Ввічливість має багато переваг. Це не лише правильне ставлення до інших людей, а й спосіб творити добро. На емоційному рівні вона допомагає бути в гармонії з тими, хто нас оточує.
Толерантна людина – це та, яка завжди готова вислухати вас, незалежно від вашого статусу чи походження. Безумовно, кожному варто вміти спілкуватись із людьми так, як ви б хотіли, щоб спілкувались із вами.
Що ж, наразі це все. Дякую за увагу! Мирного неба і до нових зустрічей!